Вітаю! Хотів би пороздумовувати разом з вами над таким питанням, як доля людини. Що говорить Слово Боже? Я зачитаю. Знаю, Господи, я, що не в волі людини дороги її, не в силі людині, коли вона ходить, кермувати своїм кроком. Отож, іншими словами, Бог говорить, що все залежить від нього. І доля кожної людини дається згори, дається від Бога. То що ж нам робити далі, знаючи це? Які поради дає нам Святе Письмо? І пророк дає таку відповідь: зупиніться на ваших шляхах, поспитайте, де шлях добрий, і йдіть по ньому. Ось такі поради дає Слово Боже. І коли ми це виконаємо, що робити далі? Далі Писання говорить: надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Про які стежки? Про, про що тут йдеться? А йдеться про наші думки. Коли ми будемо пізнавати Господа, Бог наші думки виведе на шлях вірний. Хай буде йому слава. Амінь.